Знаєш, мій батько ровесник Джона, який Леннон. Коли Джон співав, той закладав клему. І закладав також при кінці тижня, тому що шофер. Щось там ламалось, гасли свічки, залиті бензином, бітли літали до Індії, минали зими, і діти квітів ламали стебла і строфи. Знаєш, містечко, кілька авто, ратуша, ринок, бруківка, котра укладалась століттями, як вірш в риму, шиби в будинках тремтіли, немов скрипкова дека. Кінець 50-х. Діти війни, зламане покоління, в плащі із шевйоту, в гумовцях, що аж по коліна, стоїть на автобусній моя мама, студентка. Знаєш, в музичних класах баян, гітара чи домбра, музика вимагає пожертви, немов від донора, оркестра із педучилища в збереженій синагозі, тепер в районному клубі, гріється від кірогазу, в новенькім газоні, затягуючись раз до разу, мій батько чекає на маму на розі. Знаєш, за кілька років їх шлюб невдалий розпався, музика раптом змінилась, я підріс і розпасся. Джон, що пошлюбив Йоко, очолить колони гіпі, стане співати про квіти, змінить одяг і стилі, запустить бороду, вуса, наче пророк у пустелі, його привабить свобода і ліві. Знаєш, містечко також зміниться, бо військові частини прийдуть в касарні, льотчики, зв'язкові, весняні й осінні призови, циклічні, як стан природи, співатимуть пісню Джона про вчора і позавчора, і про нещасне кохання, а поодинці і хором про те, що проходить. Знаєш, на вулиці, на розі вулиць, де батько чекав на маму, музика не змінилась. Я чую її ту саму. І чую, як та оркестра збивається з ритму і нути, і Джон, що лежить на асфальті, застрелений у Нью-Йорку, в затемнених окулярах, уже постаріла Йоко, і музику, як розлучення, мені не збагнути. Знаєш, тому що мій батько, ровесник Леннона Джона. Я бачу його молодого, що мчить у кабіні газона, мама стоїть на розі, підспівуючи «Let it be». Вона його дівчина. І він поспішає, летить, ще мить їм лишається, справді, ще мить. А музика їхня залишиться тільки тобі.